Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу показати трудівничків, самих кращих помічників в моєму садочкові, отаких джмеликів. Скільки джмеликів в моєму садочкові. І навесні ця комашка саме більше запилює мені фруктові дерева. Холодно, плюс п'ять чи плюс шість градусів, а вони все рівно працюють. Є ще осмії, живуть в землі в нірках. Найкращі запилювачі в саду.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.